Область втримала позитивні результати по основних бюджетоформуючих платежах за п'ять місяців цього року, констатують податківці. Податків та зборів надійшло понад один мільярд шістсот мільйонів гривень. Місцеві бюджети отримали на сто п'ятдесят мільйонів більше, а от держбюджет поніс десятивідсоткові втрати.
У нас на території області є підприємства «Укрнафти», які платять рентну плату за видобування нафти, газу. На сьогоднішній день у нас по області це підприємство заборгувало приблизно шістсот мільйонів гривень рентної плати. І тому у нас пішов такий спад по державному бюджету.
Зросли надходження з екологічного та єдиного податків, плати за землю, податку на прибуток. Однак інша ситуація з податком на доходи фізичних осіб. Через зміни у розщепленні надходжень місцеві бюджети отримали на шістдесят вісім мільйонів гривень менше, ніж в аналогічний період минулого року. Паралельно зі збором податків фахівці фіскальної служби викривають порушення, пов'язані з обігом підакцизних товарів.
В рамках операції «Акциз» нами проведено сімдесят перевірок у сфері виробництва і обігу підакцизних товарів, внаслідок чого виявлено тридцять одне правопорушення. Як результат, донараховано вісімдесят дев'ять тисяч до бюджету, і з цих вже донарахованих штрафних санкцій до бюджету надійшло сімдесят сім і одна тисяча гривень і анульовано одну ліцензію платнику.
Перевірочні заходи здійснюються в сфері виробництва і обігу нафтопродуктів та скрапленого газу. Виявлено три правопорушення, з незаконного обігу вилучено понад тридцять дві тонни паливо-мастильних матеріалів.
Під видом ввезення розчинників для лакофарбової продукції ввозився практично екологічно небезпечний, тобто продукт, який міг би використовуватися, але він використовувався як бензин, такий, що наносить дуже значну шкоду навколишньому середовищу.
Івано-Франківська ж митниця за п'ять місяців до державного бюджету перерахувала понад півмільярда гривень, а імпорт продукції в країни Євросоюзу склав майже дев'яносто мільйонів доларів, що в шість разів більше, ніж країни ес ен де.